Буквосполучення NG мають звук Н, коли ми Н хочемо вимовити з відкритим ротом. Н. Кінцевий Г не читається, не вимовляється. У словах Л – long, S – song, R – ring, S – spring. CK мають звук К, Б – back, П – pick, Б – black, S – stick. Letter combination double E вимовляється як E long, E довгий. Дві крапочки позначають довгий звук E. У словах Б, B, S, C, F, feet, G, green. Буквосполучення EA також мають звук І довгий. Eat, meet, seat, clean. Буквосполучення SH мають звук Ш. Ш, sheep, Ш, shelf, F, fish, Б, brush. CH мають звук Ч. Ч, chess, Р, rich, Ч, chick, Ч, children. AR мають звук R довге. При цьому язичок піднімаємо вгору, вимовляючи цей звук R. Arm, car, dark, P, park. OR вимовляється як or long, or довге. При цьому також язичок піднімаємо вгору при вимові цього звуку. Corn, for, B, born, S, P, sport. Double O, дві букви O, мають звук У. Б, book, L, look, R, room, G, good. IR читається як R. При вимові Е губки розтягуємо в сторони і вимовляємо Е, при цьому язичок піднімаємо догори. R, girl, bird, Sh, shirt, F, first.
NK читається як Н, носовий Н, К, Н, К. У словах І – ink, П – pink, Б – bank, Т – trunk. TH мають звук з, с. Вимовляється, ставимо кінчик язичка між зубками. З, С, З, С. У словах з, this, з, that, з, them, в, with, с, thin, с, sick, с, three, с, third. OU мають звук ау. У словах к – count, с – sound, к – cloud, ш – shout. OW також мають звук ау у словах brown, cow, now, how. AY, EY, AI мають звук A у словах D – day, G – gay, M – may, P – pay, Z – they, G – gray, H – hay, S – sleigh, P – paint, F – R – afraid, W – wait, P – paint. OY мають звук ой, boy, Т – той, К – кой, П, Л – ploy. A, L, double L мають звук О, довгий Л, orl, ball, small, wall, fall. ER, OR читається як R. Язичок піднімаємо вгору. R. Dinner, supper, doctor, butter. Буквосполучення E, A, R читається як ear. При цьому язичок на кінці піднімаємо також догори. Ear. Near, ear, here, dear.
WA мають звук В. В. У словах В. Wash, W. Watch, W. Want, W. Was. OW мають звук O. Window, yellow, pillow, narrow. Буквосполучення A, I, R читається як Air. Air. Вимовляємо дві букви Е, але при цьому в кінці язичок піднімаємо вгору Air. Chair, H, hair, F, fair, S, T, stare. E, A, R також має звук Air. P, pear, B, bear, W, where, T, tear.